Алло, та Микола.
Петро, та ліс зійшов.
Та Микола, січень?
Та, та нічого, давай до нас.
Ага, поняв? Виїжджаю. Як вам, друзі, обстановка? двадцять восьме січня, відкриття коропового сезону. Плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, ще такого не було, щоб в січні приїхати відкрити сезон. Вчора на озері Бердихів ще стояла тільки крига, Микола подзвонив, каже, хлопці, приїжджайте. А ми знаємо, що на Бердихові ранньою весною, ранньою осінню, що можна гарно половити. Та й зимою люди умудрялися ловити. Тепло, дуже вкрай тепло, плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів в день, але вітер, то ще зима, тільки вітер дує по озеру, водичка збагачується киснем і коропи мають прокидатися. На жаль, мікрофон за зиму не пережив, щось йому сталося, так що вибачайте за звук. Пробуємо знімати. Ситуація така, що вудочки вже три години у воді, приїхали з Женєю, розставили ми намет, і для нас відкриття сезону це не просто поїхати чотири-п'ять годин посидіти, попробувати ловити, це вже так, як то, стабільно розставити весь намет, витягнути всі речі, перебрати їх, подивитися, що зацвело, що не зацвело, понюхати бойлики, попапчики, розставити намет, ліжко і, і от відчути, відчути таке, якби, що ми все, приїхали на пару днів. Приїхали ми на добу, і оце буде просто ночівля така критична, але головне мати комфортний одяг, мати автономку і мати намет, який з двойною капсулою. Тоді можна комфортно і зимою ловити. У нас якась вже така європейська зима, плюс п'ять, плюс десять, зими цього року навіть і нема. Зупинилися ми в тридцятому секторі. Давайте я вам розповім, яка в нас тактика. Чотири вудочки ловимо на флет-фідер. Метод міксів, чорний перець, кальмар. На весну, на зиму, можна сказати, це один з кращих методів міксів. Чотири вудочки, Женя дві вудочки лівіше дав, я правіше, тобто розвели. І чотири вудочки, на, на кожну вудочку у нас різний якби закорм. Ліва вудочка стоїть в нас е, пелет чотири сезони, залитий аміноліквід, кукуруза тигровий горіх. Солоденьке таке, експериментальне. Друга в нього вудочка це вже просто конопля, тобто без нічого, без ароматики. Моя ліва вудочка конопля з пелетом без ліквіду, тобто просто пелет чотири сезони, без ліквіду на воді. А права вудочка це вже експер... експеримент експериментальний. Бойл варений, бойл розчинний, без ліквіду, бойлики варені поділені на чотири частини і ось так завезений. Дві середніх вудочки у нас на сто тридцять метрів завозимо, крайні на сто метрів.
І зараз от приходить Микола, наш скоригував, покаже, що є корчі правіше. Ми думали, що вони лівіше, так що ми ще вудочки п'яту-шосту дистанцію ще доб'ємо і будемо там шукати, дивитися. Мали вже два клювання, не повірите. На праву вудочку у мене ще стоять такі об'ємні гачки і об'ємні насадки. Я хочу так перевірити, чи якщо попадаєш рибі під дзьоб, чи вона клюне на такі об'ємні насадки. Женя вже поставив таке от весна, ну такі от по традиції говорю весняні, будемо говорити зимові насадки, тобто десятий, дванадцятий номер гачка, дрібненька, маленька насадка, вафтерс і ось такі. Максимально все делікатно, максимально все так дрібненько. Тому і в Жені було клювання. Тобто дві клювання є. Який інтервал зараз, я от не знаю. Ну, будемо пробувати години півтори-дві перезавозити. Тобто до вечора, зараз хоч вже третя година, ще дві години вже темніє. Вітер нам в спину — це погано, але з практики вночі може так само риба ловитися. Тобто за до вечора на кожну точку одного того самого, ну хоча б там три рази завеземо і в ніч зайдемо. Великий об'єм корму не треба, але все рівно треба дати якийсь харчовий сигнал. Звідки рибі знати, що треба підходити, щось спробувати їсти. Давайте я вам покажу, що, що до чого і яка в мене є гарна покупка. Це є автономка F D I K. Я вам зараз і табір покажу, і автономочку. Погнали! Так, як табір виглядає? Вже не ходить вже. Поставили ми один намет, це мій блокхаус. Поставили зимовий скін. О, я вже розкладушку поставив, Женя ще своє не розклав. Тобто там буде тепло. Но основне, це я от придбав F D I K. F D I K, автономна піч. Я його придбав для буса, але воно дуже класна штука, що можна його використовувати і на риболовлі. Тобто ми його підключимо, заведемо, е, заведемо от звідси. Зараз вам покажу. Гофру заведемо просто в намет і буде тепло. Я думаю, що можна буде виключати. Ще прикольно, що в нього є пульт. І основне, тих автономок всяких різних на O L X, на Промі, всяких дуже багато. Основне, що це F D I K, він є представник в Україні і є гарантія. Є гарантія на автономку. Тобто вони всі автономки перевіряють, але, друзі, щось сталося, ти потім не маєш клопоту, ти просто подзвонив по гарантії чи на ремонт, і вони тобі замінять, зремонтують, і все класно. Хлопці знаходяться вроді би в Тернопільській області. Їх є там різних багато видів. Я вам залишу посилання. Я дуже довольний, бо така штука має бути в господарстві. Як на риболовлю, тобто намет обігріти, або рибалка з криги, або десь в гаражі, або світла нема.
І отак як я в бус. В бусі так само буде з вікна собі раз, кнопочку нажав і в бусі там за десять хвилин тепло. От така крута річ. Далі. Женін намет. Тут у нас як робоче місце, трохи їди. От я ще гречечку не з'їв, Женьок зварив. Робоче місце. От все, що було, треба було виставити. Чекаємо рибку. О. Ні, телефон.
Та я вже знімаю.
І скільки воно стояло?
Та довго, години три.
Бо воно стояло і не, не перезавозило, тільки думали перезавести. Дуже акуратне клювання таке взагалі. Але, але, так буде чесно.
Що?
Перша риба в сезоні, потім другу мені де цей. Давай.
Я не цей.
Ти не шой. Бо то, розумієте, вудочка була. Воно вже ближче тут, Жень.
Чуєш?
Ну.
То... То не я.
Як не ти?
То не, не, не я. То не я. Клює. Їде, їде. Та дивись, де леска.
Заха. Та є риба. Бачите? Бачите, що робить доброта? Треба, по-перше, було поїсти. Віддав вудочку. Та. Ну ви подивіться. Січневі амури. Можливо, їх запускали з, з осені. Ну та. Тут. Ви бачите. Все дрібненьке, все маленьке. Ну от перший амур, той, що клюнув, більшенький, а той взагалі маленький. Так, зараз познімаємо. Бо то в одному підсаку два амура. Отакий дуплет на дві вудочки. Того грубший. Ось яке воно холодне.
Січневі амури. Що скажеш? Думаєш, що, напевно, це запустили ті, що цей. З весни.
Я думаю, скорше все. Але думаю, кар'єру рибалки можна закінчувати.
Чого?
Все, амура в січні зловив.
А, ну тут, тут, та.
Що такого не було.
Але дуже дрібні насадки, дуже д- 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 делікатні клювання. У мене поки грубі гачки, як грубий, восьмий, так? Так. Стоїть мовчить. Так що ставлю зараз дрібні і будемо пробувати. Фотку робити тобі з двома пістолетами.
Це давай спробуємо. З пістолетом. Ти їх ще взяв? Що?
А яка то година у нас? дев'ятнадцять п'ятдесят вісім. Ну, але це дуже, дуже...
Та то таке чисто для себе.
А не, не пам'ятаєш, ми давали тільки коноплю чи ще пелет?
Тільки конопля була.
Тільки, тільки конопля, так? Значить, перезавозимо і ті, і ставимо дрібні гачки. Вперед. Зразу активність, бо вже хотілося спати. А чесно, я ото з'їли трохи м'ясця, сіли в наметі, автономка теплом задула. Ну, якось так <laughs> файно було. І вже ліньки було. Ну от, чесно, я думав, що ми зараз ще по разу перезавеземо і ляжемо спати. А тут, хоч і невеличка риба, а як вона додає ажіотажу. Так, і дистанції скільки? сто тридцять.
Ця, здається, сто тридцять.
сто двадцять, сто тридцять. І то всі нові точки. Січневий короп підсак заглядає. Оце я візьму, бо просто глибини нема. Добре. Є. То просто що. Помаранч, полуничка. Як чайка. Є.
Не весь, це вже кілограма три. Що в нас? Полуниця. Полуниця імбир. А гак, гак. Восьмий, який то? Восьмий, так? Восьмий кранк. Ну не такий вже і малий. Знаєш що, Жень, твоя тактика добра, але я лишаюся на своїй. Але красота, Женьок! Файно, файно є. <laughs> Ну такий на кілограма три. А як з довгими руками, а в січні. Але дивись, поміть, він не дуже і в тому, в, ну, в слизі, знаєш, що тобто він з тої зимою, може, він і сильно і не був в анабіозі, там, що, знаєш, що зимував, що там його якісь там чаплі могли погризти. В принципі, здорова весняна риба. Здорова весняна риба.
Як для січня, весняна риба дуже хороша.
Як для січня це, це просто. Щось, до речі, починає падати. Чи то дощ, чи снігу дощ. Вночі сім градусів буде. Чудесно. Чудесно. Все, робимо знимку і перезавозимо рибок. Отак цілий день сидимо і на вечір пішла справа. Ну, але по практиці отак буває. Що і на Йосипівці, і... Та багато де, що отак з настанням вечора до дванадцятої години може ловитися на баунті тому самому, а потім раз, коротке вікно. Тому коротке вікно приносить нам три риби. Пробуємо далі. Пробуємо далі.
Восьма вечора.
Восьма вечора, так?
Ще все попереду.
Ну, ми зранку встали, хочеться спати. Вирубай! Але дуже тепло, мені якось тепліше, чим, чим вдень. Може через, через вітер.
Риба гріє.
Риба гріє. Пішла субмарина. Так. Все. З чотирьох точок три поїхало. Так що чекаємо і перевозимо. Я їм тільки коноплю метод під, підсох. Ну, за тим треба дивитися, вроді би зима, воно обвітрюється чи що. двадцять третя година, одинадцята. Прийшов легенький дощик. І вже лягли спати. Получається, вудочки. А, то ліва, яка не перезавезена по п'ять годин. Так? Ну, рахуй, ті риби ми зловили три, то вони всі простояли по три години плюс-мінус.
А це п'ять.
Е, і в один період, в один період клюнули протягом там двадцяти хвилин два амура і коропець. А ця ми її не перезавозили, так я нехай стоїть. І після того перезавозу вона ще дві години простояла. Що це означає? Що риба, можливо, щось трошки мігрує чи ні? Краще що?
Четверта риба. Ну, я не хочу перезаводити, якщо чесно. Шнурівки. Ти хочеш перезаводити?
Перезавеземося.
Я ні. Ну для що? Я з руки закину. А що тут стояло? Тут кукурузка стояла. Кукурузка. Взагалі дуже дрібний, але січневий. Січневий. Я з руки закину. То зараз заводь, перезаводь, включай, то відкривай. Ну ти загинувся. Ну, четверта рибка, ще одна. Ще одна. Файний день. Я думаю, що підловим, правда?
Я теж думаю.
Що воно буде?
Головне, щоб не було зимно вилазити зі спальника.
Не буде зимно. Та боже, тут у процедури, блін. Поки то одне б'є, значить друге. А воно пік, пік. <laughs> Ну нічого. Відпускаємо його. Ми вернемося за тобою в квітні. Ага. Є, є. Так.
Чітко по центру.
І що, друзі, всім добрий ранок. О, вроді би вітер, вітер вроді би пропав, можна трошки вийти, показати вам цей прекрасний сонячний ранок, але сховається, сховається в, в бусіль. Значить, ніч пройшла доволі спокійно. Були клювання такі незначні, тобто акуратні. Ще вдалося піймати одного коропця нічного. Лишили його в, в мішок на ранок. Навіть на ранок він трошки більше виглядав, чим вночі. І, в принципі, гарно, дуже, дуже класно поспали. Автономочка працювала, було тепло, було комфортно і не хотілося навіть вилазити сильно з, з намету. Я вудочки вже свої не перезавозив, просто навіть не закидав, залишив до ранку. І поспали так до пів дев'ятої ранку. Вночі йшов дощ, було Ви виходили, вже було сиро, але зараз сонце вийшло, гарно все просушилося, бо воно ще поцвіте і ще зима, можливо, прийде, тому не зрозуміло, яка буде погода. Зараз вітер трошки розвернувся в правий кут. Сьогодні пориви сильніші, але, як на диво, немає якоїсь результативності протягом дня. Чомусь от вроді би готуємо, вже зрозуміло, що тільки конопелька, там трошки пелету, і все рівно ні одна дистанція, тобто завозимо широко, ні одна дистанція риби не дає. Ось така риболовля, ось таке відкриття, я рахую, воно вдалося. Так що зараз збираємося додому і щоб ще за дня заїхати. А треба зараз ось це все, весь скарб гарно поскладати. Ні, ну бус, я від бусом просто задоволений. А наступна серія вже буде з бусом. Друзі, всім дякую. Підписуйтесь на канал. Потрошки-потрошки розкачуємо цей сезон. Всім па-па!